Вітаю, друзі! В сьогоднішньому відео це перша частина цього великого відео. Запрошую вас на прогулянку містом Дюссельдорф. Місто Дюссельдорф – це таке унікальне місце, яке поєднує в собі архітектуру, наче різних не тільки міст, а й різних, ну, областей. Оці цегляні такі коричневого кольору будинки або червоної цегли, вони схожі більше на щось з такого північного, з північної архітектури, можливо, більше навіть не на Німеччину, а на трошечки Амстердам, ось на таку архітектуру. Також трошки подібна така атмосфера до Мюнхена або, або до півночі, теж це Бремена, можливо, туди ближче до Берліна. У будь-якому випадку дуже цікаве місто і незвичне для тої землі, в якій він знаходиться, цей Дюссельдорф. Але найцікавіше те, що Дюссельдорф є столицею місцевого значення, столицею, головним містом землі Північний Рейн-Вестфалія. Саме тому це місце є таким важливим не тільки в плані архітектури, краси, а й в усіх інших сенсах. Що ж можна сказати? Рейн-Вестфалія, значить, тут має бути річка. Ось вона, це річка Райн або Рейн. Набережна теж дуже відрізняється від всіх інших набережних. Вона, по-перше, широка, велика, на ній ще є внизу ось такий є верхній ярус і нижній ярус. На нижньому ярусі є, як ви бачите, причали, багато різних кораблів є. І, до речі, тут судноплавство розвинене, тому що багато туристичних маршрутів по Рейну, не тільки по Рейну, взагалі по іншим річкам є. А ще тут розвинене дуже сильно вантажне судноплавство. Так що Набережні цікаві і теж важливі, а найголовніше, вони величезні, ці набережні на Райні. Ну, звичайно, ось є такий маяк невеликий, він вже перетворений на кав'ярню, хоча туди можна зайти наверх, і якщо ви є відвідувачем кав'ярні, ви можете зайти наверх і подивитися місто з висоти. Ось дивіться, такі споруди, ну, справді вони для Рейн-Вестфалії не дуже притаманні. Навіть якщо брати Бонн, там буде все таке штукатурене, не, не ось так залишене. Ну, деякі будівлі є старовинні, але це більш таке схоже на якийсь Амстердам, справді, або навіть, можливо, Гамбург. А всередині цих чисельних церковних споруд, які ви бачите, дуже гарно і теж дуже відрізняється від Рейн-Вестфалії тим, що тут дуже світлі церкви всередині, вони такі білого кольору стіни світлого і багато дуже фресок ось таких. Цим теж цікавий цей Дюссельдорф. Де в чому нагадує навіть Англію, Лондон. Подивіться, які будинки справді такі масивні, наче з каменю і цегли. І, звичайно, архітектура дуже цікава. Насправді, якщо пішки ходити скрізь, то можна побачити дуже цікаві або куточки, або якісь скульптури, які заховані подекуди в якихось двориках. І для того, щоб їх побачити, необхідно ходити пішки. Тут ось такі зелені ставні нагадують мені ставні моїх бабусі та дідуся на їхньому будинку. Справді, це теж такий елемент, який не мож, не можна часто побачити в усіх містах. От, навіть ці елементи, білі вікна, з такою, ну, з таким склом, і білі навколо вікна, стіна, то це теж дуже, не дуже притаманне взагалі цій землі. А ось знову ж таки церква, чи це собор, треба <laughs> розібратися. От, але тут точно є поховання. Ви знаєте, що в церквах, в соборах часто ховали або важливих релігійних діячів, єпископів тощо.
або, ну, релігійних діячів місцевого значення, наприклад, керівників, або навіть видатних людей. І дуже часто могили, могили і такі усипальниці цих видатних людей у церквах, соборах, вони по-особливому так багато оздоблені, там красиві скульптури, картини і все таке інше. І дуже-дуже-дуже красиві. Хоча, звичайно, ну, милуватися цим якось трошки дивно, але тим не менше. Тут ви бачите дуже багато таких поховань. І не тільки окремі такі, ну, от, саркофаги і окремі місця виділені, а буває дуже часто, які єпископи тощо поховані у церкві, і в полу, в підлозі вони, ну, їхні останки, от, і просто зверху плита лежить. А, от. Або ось такі надгробки, то теж можна часто зустріти. Все це дуже, звичайно, ретельно вироблялося із каменю різних порід, тому залишилося до наших днів, є сьогодні таким елементом культури, елементом надбання людства. А це скульптури сучасного митця, і там є позначення навіть, от ви бачите внизу, поховання. В багатьох містах, ось це, до речі, пам'ятник творінню, тут написано, що і подивився Бог на все, що створив, і було це все добре. Адам, Єва, а навколо них тваринки. І от як творилася земля. Також ви бачите дуже-дуже багато картин. Картини справжні, старовинні, їм багато сотень років. І тут маленький лайфхак. Багато музеїв у різних містах світу є, ну, вартують якихось грошей вхід. Дуже часто туристи не мають грошей багато. Якщо ви хочете відвідати там п'ять музеїв, це буде вже багатенько грошей. Тому можна піти у великі собори, старовинні великі церкви, там обов'язково ви знайдете картини. Їх буде багато, до речі, на всіх стінах розвішені. І вони будуть такі самі, як і у музеях, де в залах представлені роботи того часу, наприклад. І таким чином ви можете <laughs> трошки зекономити гроші, тому що ви побачите у соборах і у е, таких от е, церквах старовинних ви побачите і живопис картини, ви побачите і скульптуру старовинну, тому що це буде майже вся автентична старовинна скульптура. Ви побачите красу, як у музеї. Ну і самі по собі ці церкви, яким буває по тисячу років і більше, і менше, ви просто відвідуєте реальні музеї безкоштовно. У Дюссельдорфі багато скульптур просто неба, до речі. І вони теж не менш цікаві. І зазвичай треба підійти і роздивитися. Бажано, як роблять мої знайомі, завжди десь їдуть, вони читають про місто, про скульптури, складають собі план, що відвідати, що побачити. Але тут є теж деякий нюанс. Коли ви це вже побачили в інтернеті, в якихось довідниках, почитали, з одного боку ви розумієте, про що йдеться. Що це за пам'ятник, скульптура, що це за вулиця, чим вона відома, що це за будинок, хто тут жив з відомих людей. З іншого боку, бувають міста, в які приїжджаєш і просто здивований. Наприклад, якщо ви поїдете в місто Бремен, не дивіться взагалі про нього нічого, а от ви все побачите там. І коли ти приїжджаєш у містечко, ти просто дивуєшся, і це здивування, воно неможливо вже буде, якщо ти заздалегідь про це вже побачив, якісь скульптури, будинки, вже побачив їх. Такого здивування, вау-ефекту вже не буде. Ось подивіться, такі дзвоники, дзвони, можна сказати, навіть не дзвоники, вони є на багатьох містах, багатьох містах, на будинках, на будівлях. І якщо ви знаєте, напишіть в коментарях, для чого такі дзвіночки були розміщені. Так, ось такі вулички є, які просто красиві. Можливо, тут хтось і жив з видатних людей. Зараз це вже місця для ресторанчиків. До речі, небагато є таких місць, де можна посидіти. Ось зараз скажу про це місце. Це базарчик, такий ринок. І це теж особливість Дюссельдорфа, тому що не у кожному місті Німеччини можна побачити такі ринки. Абсолютно не в кожному. А це от просто як наш звичайний ринок, ряди і все інше. Тому можна в Дюссельдорф поїхати для того, щоб відчути цей вайб звичайного ринку. З приводу З приводу лавочок, місць для сидіння, я хочу пояснити, що не завжди вони є, тому що багато є ресторанчиків і кав'ярень, де треба, щоб люди заходили. Якщо будуть лавочки, вони не захочуть сісти. Тому, можливо, це така стратегія. Це церква теж унікальна, тут всередині вуличні ліхтарі. І це теж дуже цікаво, ну, принаймні, мені. Знову ж таки, ви бачите багато архітек... Ой, скульптури, ну і архітектура старовинна, і ось такі красиві картини. Можна назвати це іконами, як завгодно, але це реальні картини, роботи, яким триста-чотириста років, п'ятсот, можливо, і ви просто можете намилуватися мистецтвом, просто зайшовши, от як на цьому відео, вже два музеї, і ви бачите все автентичне. Звичайно, щось реставрується, але зазвичай це реальні, автентичні, старовинні е, такі картини полотна. Це перша частина відео цього. В другій частині буде великий канал в Дюссельдорфі і сучасний такий е, сучасний квартал, в якому супер сучасні величезні будинки, на як-, на яких є рослини зверху. І той самий знаменитий будинок, на якому повністю вкритий рослинами, як будинок піраміда з рослинами. Це дуже красиво, дуже цікаво. Лавочки можуть бути ось в таких маленьких сквериках, де можна посидіти, але там навколо не буде ніяких кав'ярень. Це от знову про ту стратегію. Дюссельдорф – велике місто, і сучасне, і старовинне в ньому є, стара, стара частина, і нові будинки. Зазвичай в Німеччині це розділено. Старе місто – це старе місто, а в новому місті тільки будуються нові будинки. І ось тут ви бачите, що постійно йдуть будівництва, бо це столиця краю, можна сказати. Але, зокрема, будинки теж обмежені по висоті. Ну, і вони такі масивні тут, ну, от справді столичні. Я вам дякую за те, що були разом під час цього відео. Я надіюся, що певне враження про Дюссельдорф у вас вже буде. Про його масивні такі будинки і про його красиве історичне місто.